Осел і соловей. Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. Здоров, співун, на силу вглядів я, який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень утни. Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий, чи, може, брешуть вражії сини. Ану, нехай і я почую, яку там пісню ти вдереш, веселую чи жалібну якую. Тут сила не в тому яку, а як утнеш. І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок. Лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече і свистить, і тьохкає, і торохтить. На що вже горобці і ті попритихали і прислухаться стали. Замовк співун і на осла глядить, чи будемо хвалить. Ну, молодець, сказав суддя ухатий, хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодився не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухав співня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи б перейняв. Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. Прощайте, дякую, він до осла озвався. Прощай, сказав осел, навідайсь ще коли. Бувай здоров, небоже. Таких суддів, такої похвали не дай нам, Боже.